Усім привіт! Ви на каналі Linna. І сьогодні я буду перевіряти лайфхаки для макіяжу. От я так подивилась, я так відібрала лайфхаки плюс-мінус нормальні, окрім тону. Мені дуже не подобається лайфхак, який я знайшла для тону, тому що, ну, більше ніяких таких цікавих не було, а цей був дивний, тому я його і вибрала. Тому зараз будемо починати. Тож, я взяла води. Але я не брала багато, ну, трішки все ж таки, якщо не вийде. А я, я не хочу, ну, дарма використати свій тон. Вот. Вообще, сподіваюся, що вот этой какашечки буде достатньо. Ладно, я добавлю ще. Боже мій, боже мій, чим я займаюся? Пофіг, все. Да, от стільки у мене. Ну, как будто бы норм. Я беру цей шейкер і ми змішуємо. А... <laughs> Блін, фу, це якась гидота. Ну, типу, щоб ви розуміли. Типа, как-то так. Ну, блін, це таке собі. Ну, я так дивлюсь, ну, наче води стало менше, але теж, как би, ну, фіг пойми. Типу, по суті, тон повинен стати легше і як наче більш... Ну, окей. Окей, давайте щось зробимо з оцим, з оцею какашечкою. Ну, ё-моё. Фу. Фу. У нас таке залишається. Фу. Фу, фу. Я беру спонж, спонж, спонж. Вау, я прям бачу, як вона змінилася. Ні, ну наче консистенція змінилась, воно було інше, воно наче... Воно наче стало жорсткіше, не знаю чого, але як наче стало наоборот плотніше.
Ну, блін, я не знаю. Як наче воно саме без води краще тушується. Але я не впевнена. Ну, я б, я б таке не робила. По-перше, тому що це витрата продукту. Ну, тепер я, мені з цим що робити? Його це правильно взяти і викинути. Отже, слідуючий у нас консилер. Так, по відео просто мені треба зробити ось тут трикутник, ось тут трикутник і отут трикутник. Все. Ну, готово, тут видно, тут, отут, отут. Так. А, з пудрою ми закінчили. Слідуюче у мене... Ой, з пудрою, з консилером ми закінчили. Починаємо до пудри. Пудра я ніяке відео не знайшла, тому я просто буду робити незвичайний для себе спосіб нанесення пудри, тому що я зазвичай наношу пудру як пензликом. А зараз я буду наносити пудру як а, пуховкою. Блин, как будто бы я сделала какую-то фигню. Как будто бы норм. Как будто бы норм. Нормально. Могло б бути і гірше, але все ж таки, напевно, я б залишила пудру пензликом. Мені пудра пензликом подобається більше наноситись. Так, далі у нас рум'яна. Мені здається, що я зробила маленьку помарочку, в тому що я зробила спочатку пудру, а зараз роблю рідкі рум'яна. You know? Там, значить, береш так, прикладаєш пальці, ось так буковкою В наносиш. Ну, я пальці прикладати не буду, я ще не можу зробити букву В. Що я починаю нервничати. Оп, зробили і починаю тушувати, <laughs> тому що, щоб вона не висохла, я б не була з буковкою В весь час.
Ні, ну слухайте, виглядає? Мені подобається. Мені подобається рум'яна, я б, напевно, а, напевно, б залишила цей варіант з, з буковки В. Мені подобається. Це виглядає, це виглядає нормально. Коротше, лайфхак з рум'янами прикольний, але, типу, щоб я... Мені не подобається те, що у мене не виходить від... Ну, да, ось тут воно у мене не дуже профарбоване, ця буковка В, тому що буковка В, виходить, фарбує мені тільки отак. Отак мені фарбує, отак вона мені фарбує. А я, ну, і сюди, буває, заводю просто рум'яна. Ну, в принципі, нормально. Тому ставлю цьому лайфхаку дев'ять з десяти. У нас виходять оченята. Отже, ви переглянули відео, і що ж ми зрозуміли по цьому відео? Нічого. Ну, коротше, у мене чайна ложечка, яку я вже використовувала. Я взяла чайну, я так її прикладаю, делаю отуточки, і потім оцею штучкою я делаю стрілочку. Ну, ладно. Нормально. Нет, ну слухайте. Ну слухайте. Блин, хороший вариант. А чё я раньше не делала стрелки за допомогою ложки? Типу, ми отак промальовуємо. І далі що ми беремо? Ми беремо хайлайтер і проводимо. Ну, значить, білий как будто бы нет. Рожевий как будто бы тоже нет. Я возьму такие коричневенькие. Блин, стрелку надо было робити темнішою. Ну, блин, вона не гостра, вона не гостра. Я опять боюсь, мені кажется, я переборщила. Я переборщила, фу, какая говняшка у меня получилась. Блин, я не сильна <laughs> в цих лайфхаках.
А. Фу, мені не нравится. Мені не нравится, потому що в мене глаза якісь бабські. М, То есть, ну все, блин, очі якісь нямняшки получилось. Все, готово. Плюс-минус одинаково, боже упаси. Боже упаси. Дальше лайфхак з віками. Короче, я хочу трошки змінити, я сделаю отак, отак, отак. Короче. Ну, таке собі. Нет, ну типа нормально, но я не помічаю ніяких змін, как будто бы, ну, яка разница, буду я спочатку красити отак, а потім отак, чи я буду відразу фарбувати отак. У мене вони наоборот ледь не злиплись. Я отак делала, і у мене ледь не злиплись. Ну, коротше, мені теж подобається лайфхак. Фігня. Краще по-звичайному фарбувати. Так, я б сказала, що макіяж на цьому завершено, тому що більше лайфхаків я не знайшла, але ще треба зробити губки. Поэтому я просто наведу коричневим олівцем і все. Отже, дорогі друзі, якщо вам якісь лайфхаки були корисні, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Але навіть якщо лайфхаки вам були не корисні, робіть те ж саме. Будь ласка, коментарі бажано більше одинадцяти слів. Слідкуйте за моїми відео та до зустрічі!